Друга часть, як я прохо- проходжу. Вибачте, що в мене це планшет, а на телефоні три відсотки. Чим попочки. У мене два відсотки, може, і не хватить. Вибачте, просто я щас на яку ми щас на десяту. Вибачте, що в мене телефоні два відсотки мені не вдобно. А ну, а ну тут куди йти? А, я не побачу. Я знімаю, а ви просто проходите. Що, ставте лайк. А, да. Блін, у мене один процент. Тут аж. А? Я не йду до тебе. Я не йду до нього. То мої любимі френці, але мені важні ви. Хочемо роззяти скоро вам не спіть другу часть виложить. О, я тільки я бачите, йду, бачу. Не пригай, тільки йду. Тихо, тихо. Блин. Извините, я сейчас быстро. Вибачте, буде третя часть, тому що в мене зараз він роздядеться вже один процент. Всім пока, я вас дуже люблю. Лайки поставте, вас дуже ви дуже уважні. І всім пока, я на дев'ятнадцятому уровні.